Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. А в мене до вас погані новини. <laughs> Як завжди. Тому що такий час ми живемо. А погані новини для тих, хто досі не придбав у мене шаблони. По виходу з Дії, по виходу з Хелсі, з медичних реєстрів і так далі. Тому що на днях Верховна Рада України, Верховна, вибачте, Зрада України прийняла законо, прийняла, нарешті, прийняла законопроект про передачу персональних даних і переда-, пацієнтів щодо е, здоров'я е, військовозобов'язаних. Тобто там не написано мужчин, тому що я вам ще раз наголошую, скоро буде жіноча мобілізація. Спочатку тих, хто а, згодиться добровільно, чи там добровільно, може примусово, а згодом людей же будуть вбивати потроху, їх вбивають, а згодом буде і а, примусова жіноча мобілізація. Згадайте моє слово. Більшість всього, що я розказую, все збувається. Отже, а, і якщо людина, тобто якщо в людини є в електронному вигляді всі а, дані, всі, всі дані, тобто у вас у всіх вони в електронному, ну, в більшості, тому що люди є в Дії в більшості, тому що люди є в Хелсі. Люди, коли людина каже, мене там немає, я не реєструвався, ні, тому що згідно статті двісті п'ять Цивільного кодексу України про мовчазливу згоду кожного громадянина України занесено а, в Дію, занесено в Хелсі. Тобто ми там всі є в електронних реєстрах. Щоб звідти вийти, потрібно написати листа, грамотного, нормального листа. Мене багато людей вже скористалися моїми послугами, мені дякують, і я дуже щиро радий, що я рятую українців. І я на цьому трішки заробляю. Мені теж нормально, тобто, щоб мені було за що а, штани підтримувати. <laughs> п'ятсот гривень два шаблони, звертайтесь, будь ласка. Якщо вам впадло і лінь писати, чи нема коли, тисяча гривень я замість вас напишу, або моя дружина колишня. А, все дуже просто. Чим раніше ви вийдете з реєстрів, чим раніше ви вийдете з усі електронних реєстрів, тим краще це буде для вас. А ще скажу для придурків і для попаяних: закон ми не нарушаємо, не перешкоджаємо законній діяльності Збройних сил України, не, при, не, не робимо нічого протизаконного. Ми просто рятуємо своє життя, <laughs> бо ми хочемо жити. Жити. Ми хочемо жити і для цього, ще раз наголошую, вам потрібно, любі друзі, видалити всі свої персональні дані, дані по максимуму. По максимуму. Щодо видалення з ідентифікаційного коду з бази, то просто йдете самі, без моїх шаблонів, йдете в Державну податкову службу і заявляєте, що хочете видалити. Це законно, це абсолютно законно. І Пр- Працівниця буде вас лякати, звісно, що це не можна, так нельзя, як будете далі жити, але шліть її в сраку, подумки краще, і е, забирайте свій ідентифікаційний код, видаляйте його. Все, і все буде добре. І постскриптум, любі друзі. А, відбулася кібератака на а, Дію, да? Ви в курсі, мабуть? Чи на Міністерство, на Міністерство цифровізації та трансформації, чи, чи на Дію, не, не столь важливо. Але дивіться, яка тема. Мене немає. Тобто мене і вам, кому я допоміг, немає в Дії, в цифрі, в основному, в електронних реєстрах мене нема. І я спокійний абсолютно, тому що мої дані, там навіть мої платіжні дані, хоч я, я і, ну, дещо я є в електронних, в банківських електронних реєстрах я є. Але я спокійний, що мої дані, і також мої платіжні дані нікуди не дінуться. За це відповідає банк, допустим. Да? А, а от мої дані, вони можуть іноді прив'язуються до електронних реєстрів, але, але зараз я спокійний, що мої дані, тобто, нікуди не дінуться абсолютно, бо їх там нема. <laughs> От, тепер варто задуматись, чи потрібно вам, якщо ви є в Дії, а ви є в Дії, якщо ви не писали відмову, якщо ви не, є, не реєструвалися в Дії, не писали відмову, то ви в Дії є, повірте мені. Я вкотре кажу, згідно статті двісті п'ятої Цивільного кодексу України про мовчазливу згоду. От, ви в Дії є, ви в Хелсі є, і це все зламується, це все зламується чи росіянцями, чи, чи українцями, чи єврейцями, неважливо, але це зламується для чогось, не просто так, щоб зламати. Це все платяться великі гроші хакерам, це все гроші. І це все ваші дані, ваші персональні дані, це теж енергія, це гроші. Ще раз закликаю, думайте головою. Думайте і робіть правильний вибір. Пишіть мені, щось зробимо, придумаємо.